Добрий день. Хочу слідуючу тезу виставити, яка вона там 209 чи 10, не пам'ятаю вже. Пояснити те, що зараз відбувається, ну якби дати свої підказки. Це дуже серйозний процес відбувається. Я довго не міг збагнути, що це таке взагалі. А потім, коли я склав всі пазлики, які по життю були, я збагнув, що це мене готувало якраз до цих днів, щоб я міг це сприйняти, якось усвідомити і залишитися живим. Мабуть, в 15-му році я поїхав на Корсак могилу. Мене повезли там знайомі, там дві пари були, і приятель мій з дитиною. І от з парою ми однієї пішли у мій жіночий курсак. Жінка каже, це тут таке випромінювання дуже серйозне. От ми коли стали на ту точку, а чоловік 7 метрів десь од нас стояв. Він миттєво раз і заснув, впав. Дійсно, енергія була дуже якась серйозна, пройшла через нас, ну і все. Вернулися ми в Приморськ. Ну, лягли вже спати. Я в іншому місці спав, вони там свій будинок. Я у приятеля залишився. І тут, виходить, я починаю розслаблятися, а у мене замідляється процес і дихання, і серцебиття. На якомусь етапі я зрозумів, що треба цей процес контролювати, бо я задихнусь, і серце зупиниться. Що це таке, я навіть тоді не збагнув. Ну, до ранку я не спав. Ранку ми позвонили туди, а у тієї жінки те ж саме, що зі мною тоді на камінь стало. Така сама ситуація. Цю ніч не спала. Поїхали ми туди до них потім. Ну, от сидимо в одній кімнаті нормально. І дихається нормально, і серце б'ється нормально в резонансі. А як тільки більше ніж на 5 метрів відходиш, починає зупинятися. Ну, тоді я все-таки зміг втекти додому. 2 дні мене ще плющило. Я не збагнув, що це було. Я зрозумів, що було якийсь поток енергії, який стер рефлекси, прописані на умі. Мені довелося якби відновлювати його. Ну, ще були деякі речі подібного плану, які я не розумів, для чого це мені. Коли воно прописано, для чого мені ще раз. А от зараз воно пішло масово таке. Я вже там відео казав, що в мене таке припущення, що очищення душ йде у сні. Фактично кожна душа має базовий Ну, з церкви. А останні кластери чіпляються на її втілення це. І от зараз оце втілення, оці кластери, вони починають прибиратися. Причому там дуже складно. Там навіть те, що запрограмували пращури, а воно далі стає не потрібно, його теж прибирають. Воно фрагментами сниться, тобі приходить, ти це розумієш, це не потрібно. Ну і потім, коли практично цих кластерів не залишається, ну як, залишається, але небагато, які тебе утримують у тілі в цьому світі, то переходиш на інший рівень. Ти починаєш, це включаються процеси, як малої дитинки. Ну, другими словами, от дитина народжується, от вона там не їла, не пила. От вона випила води. І в неї процес пішов, вона почала під себе ходити. Коли вона щось твердіше з'їла, виходить, другий канал відкрився. І от вони узгоджувалися, розділялися, бо спочатку це було одночасно. Фактично, ну якщо подивитись на дітей, ну, як правило, і впісюються, і какаються зразу. А потім дитина розділяла, що треба ділити ці два процеси і окремо їх застосовує. Якщо, я не знаю, воно буде індивідуально, якщо у вас почнеться така штука, щоб ви зразу не лякалися. Тому що тут, ну, як вам пояснити, треба, вас може загнати такий стан, ну, на межі між життям і смертю. Коли, виходить, йде така очистка, що слідуючий крок буде смерть, душа вилетить. І тоді включаться оці механізми фізіологічні. Ну, наприклад, приведу. От, наприклад, ну, ви сидите спокійно, все нормально, там взяли, откашлялися. І, ну, гарно откашлялися. І у вас виникає ейфорія, що очищення відбулося. І тут же, виходить, ейфорія посилюється. І якщо не зупинити цю ейфорію, далі запускаються оці фізіологічні процеси. І буде бажання не зупиняти їх. А якщо не зупинити, то душа вилітає з тіла. Так що будьте дуже обережні і звертайте на ці речі увагу. Я не кажу, що воно всіх буде, але я думаю, хтось це пекло пройде. Відповідно, не всі люди будуть. Зараз десь виходить, ну, якби 4 категорії можна людей розділити. Ті, які розуміють, що відбувається, які чистять свою душу духом, так би мовити, і обрізають оці кластери, які дані були для втілення в цьому житті. А деякі ж, більша частина, домінуюча частина, вони в системі добро і зло. Відповідно, вони одне і те ж сприймають по-різному.
Ну, от сьогодні вночі експерименти проводили. Получається, ну там пращур казав, поки твій ворог живий, ти спокійно спати не будеш. От людина знає, що ворог, хороший ворог – це мертвий ворог. І переконати, що треба бути милотворцем, складно, воно і прописано генетично. І відповідно, коли йде команда знищувати ворогів, вони виходять на емоції, у них піднесення, вони співають пісень, і вони готові рубати цих ворогів. Інші ж навпаки, їх за цей час уговорили, що ворогів немає, є вчителі, і треба відноситися до всього в природі. Звісно, підміну в житті робили. І багато відносяться, ну як мені кажуть, а чому писар, як є ваш опонент? Вона не є моїм опонентом. Вона просто з двома цими починає працювати, щоб вони самі вибирали, ким бути. Чи продовжувати один одного вбивати, поки не побивають, чи зрозуміти ці програми добро і зло і вийти з ними. Так що вона не опонент. Просто я йду один шлях проторюю, а вона вже більш глобально бере. Я вже перевести всіх, які в системі добро і зло. От сьогодні вночі ми проекспериментували. Получається, да, дійсно, різні люди по-різному зреагували. Хтось всю ніч пісні співав. Навіть в крамницю заїхали, там жіночка й досі співала. А хтось був пригнічений, тому що заклики до знищення ворогів вони сприйняли як протилежне того, що я кажу. Та люди ж то різні. Я це все пояснюю, що треба обходитися, пробувати без цього. А якщо людина не може? Ну, сотні поколінь вони народжують, щоб вбивати ворогів. Його ж не переробиш, він повинен сам усвідомити. І йому казати, що треба бути толерантним, милотворцем чи ще кимсь, воно не вплине, бо в нього воно в серці, воно в нього в душі. Захищати рідну землю, вбивати ворогів. І тут ніякі заклики не допоможуть. Ну, а ті, хто слабіші, да, вони ведуться на жерців богообраних, їх слухають, підставляють ліву щоку, чи сраку там уже не так важливо що. Так що процеси дуже серйозні зараз пішли. Ну, головне, щоб ви не лякалися. Тому що коли мене бахнули після того відео, яке я сам зняв, пробили до 88-го року, коли в мене була клінічна смерть. І в мене почало якраз спазм, бронхоспазм на тих шрамах, які зробили осколки. Да, мені було не дуже гарно, навіть швидку допомогу викликав. Правда, вона мені Принесла більше негараздів. Якщо раніше я спокійно міг пройти пів кілометра, то зараз у мене сили вистачає пройти 5-10 метрів. Треба сідати відпочивати. Енергії зовсім мало. Потім я збагнув, що це воно потрібно так. Тому що якби я знаходився в іншому стані, я по ці моменти пропустив фізіологічні. А так, виходить, я весь час держу баланс. Тому що в мене тиск упав уже менше 100. У мене <clears throat> пульс упав менше 100. Хоча в мене тиск був підвищений, пульс у мене був 110, 118. А зараз менше. 98 на 64. Оце сьогодні ранком був такий тиск. І пульс 80 вже даже був. Для інших це норма, всі радіють, що я входжу в норму. Це норма не моя. Получається, мій організм пристраюється під якийсь новий простір. Так що не дивуйтеся, звертайте увагу на ці моменти, бо воно зараз, якщо почне прискорюватися, а воно може на покрову прискоритися. Зараз, до речі, ми на Богородицькій фортеці, 25 травня пропав камінь Сірка у писаря. Ну, по легендам я сказав в своїх відео, що цей камінь Сірка на скелі Перуна чи скелі Сірка потім на острові сама Богородиця дала Сіркові. І фактично тут вийшло на Богородицькій фортеці камінь пішов. Пішов в той день, коли народилась моя молодша онука, ну і у писаря там вмерла, по-моєму, бабуся. Фактично Богородиця назад забрала камінь. Це серйозний знак. Я поки не розбирався з цими егрегорами, мені не цікаво. Ну, хай писар працює з егрегорами. Так що пробуйте осмислювати. Ви не зможете бути і там, і там. Тут я білий пухнастий, а тут я вже чорний, вонючий. Треба вибирати, ким ви хочете бути. Да, досить тяжко, звісно, переживати ці стани, коли ти толком і спати не можеш, тому що то дихання треба підтримувати ритм, то ще щось таке випливає, яке перестраюється, ти даєш новий ритм. Ти ще толком не дає відпочивати. Та ще оце після, ж кажу, мені після крапельниці, швидкої допомоги, втрата вазі 4 кілограма, зовсім сили нема. Воно як удар получився. Ну, ліки, зрозуміло ж. А я ж перед цим казав, що дійсно йде програма згорнення всіх ліків. Віртуальних, натуральних, ну, реальних, ну і натуральних теж. Тому що людям, що перейдуть, у них хвороб не буде. Навіть натуральні ліки це буде просто як, ну, чай з травки.
Ну, а ліки віртуальні, реальні, понятно, вони не будуть застосовуватися людьми. Так що все воно йде зразу. Чому воно зараз, якщо прискориться, буде зовсім не до війни? Тому що тут треба оці моменти уловлювати, бо в будь-який момент ти можеш вилетіти. Твоя душа може вилетіти з тіла. Причому там впливає негатив навіть з минулого. Ну от я сижу собі, все, заспокоюся, тримаю і пульс, і все. Я весь час відслідковую, і сатурацію зараз. Дивлюсь, як воно впливає, як думки впливають. І я згадав там батька свого. Вона була ситуація така неприємна. Йому було неприємно, що таку він попав в ситуацію. Я просто згадав. Я ледве не задихнувся. Тому що це негатив. Його навіть згадувати, хоча пройшло вже, сам помер в 96-му році. Це якраз було, до речі, в кінці жовтня 96-го року. Так що буде впливати, будьте обережні. Якщо ви не здихаєтесь у цій системі добро і зло, вас просто прибере. Ну, а воно нічого страшного нема, душа вилетить просто, вам буде легко. Ну, може, хто захоче в тілі чи залишиться. Що ви думаєте про це? Мене не показує, що шамани не впливали. Ну, вони ж ума нема, що я краще хочу. Хочу підказати, щоб ті ж не проходили уроки ті, що я зараз проходжу вже 14 місяців. Та й до того, слава Богу. Скільки. Ну, вони не розуміють, вони думають, якщо я відкрию оцей шлях, то все, їхня система ж летить. Так їхня система і так летить. Ну, на жаль, ума їм не вставиш. Ну, от і сьогодні пробували довбати мене теж. Хоча, що мене довбать, мене, ж кажу, сили 5-6 метрів пройти може. Ну, може 10. І енергія не додається. Хоч мені впихають тут і їжу різну, а воно так було, так і є. Трошки-трошки краще. Це стріла з Америки, ножичок індіанський, ну і наверсія те, що я показував вже. Тут складність одна в тому, що навіть в системі добро і зло нема ніякого добра, ніякого зла. А люди ділять на частини. А як його розділити? Воно цілісне. Якщо до тебе прийшов ворог і вбивати твоїх дітей, то ти не будеш думати про добро і зло. Ти просто вб'єш цих ворогів, та й все. Це цілісна система, вона перетікає, вона гармонічна. Або обрані все на частини ділять, оцифровують. От до цього йде нерозуміння. Попробуйте замислитися щодо цього.